Всім привіт, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні ми з вами починаємо огляди весняних новинок LEGO Technic 25-го року. І починаємо ми їх саме з набору 42205, отакий жовтий Chevrolet Corvette Stingray на 732 детальки. Якщо чесно, візуально не скажу, що мені цей набір поки що подобається, я його ще не збирав, тому це все так, ще вилами по воді писано, але те, що для мене є величезним плюсом, це його колір, він жовтий. Так, я, якщо чесно, переживав, що він буде якийсь Bright Light Yellow, Bright Light Orange, чи щось таке, але ні, стабільний жовтий колір. Сподіваюся, що не помиляюся, мені не доведеться перезаписувати потім вступ. Ось такий набір, ну що можу сказати, лого Corvette, лого іграшки якось, я так розумію, мабуть, на комп'ютері Asphalt Legends Unite, або, можливо, на телефоні, тут вже ви мені напишете. 9 плюс 42205, ось така коробочка, ну стандартна коробочка, яка ось так відкривається, тут у нас нічого нового немає. Зі зворотнього боку маємо зображення нашого автомобіля трошки з іншого ракурсу, інформація про реальний автомобіль, 495 кінських сил, максимальна швидкість 312 км на годину і від 0 до сотні за 2,9. Ну і також ось тут зображено функції, так що у нас це у нас поворот коліс, відкриваються двері, відкривається капот і в принципі для масштабу 1 на 15 це все. Ось такий ось набір. Ще я думав, можливо, почати з супер, так, ну, я думаю, що ті, хто дивився попереднє відео, те бачили. Але, якщо чесно, я хоча й люблю помаранчевий колір, але цей набір вирішив залишити трошечки на потім, бо якось корвет мені все ж таки цікавіший, трошечки здається, ну це моя думка. Загалом за змогу отримати набор трошечки раніше хочу подякувати магазин BricksAdd. В описі під відео буде посилання на їх сайт, тому якщо вам теж треба, неважливо, новинки LEGO, чи набори, які виходили в минулих роках, чи можливо навіть раритетні набори, у них це все є, тому знову ж таки в описі під відео посилання на їх сайт, заходьте, купуйте, я думаю, їм теж буде приємно. Ну що ж, під ніж у нас іде перша новинка 25-го року, ну, весняна маю на увазі. Спробуємо зараз це все гарненько відкрити. Мені колись такий лайфхак сказали, що треба обов'язково тильною стороною ножа йти, і тоді воно йде краще. Ну, насправді ось ці штучки легко відкриваються, вся проблема у нас ось тут збоку. Ну, у мене. Зазвичай ось тут воно так гарно у них приклеєно. Так, з однією впорався. Тепер ще одна. До речі, на цей набір в мене немає поки що клієнта, тому якщо вас цікавить, пишіть, можете в телеграмі писати, можете писати мені в приватні або тут на ютубі, будемо продавати його. Так, що тут ще у нас є? Якийсь код, ще один пакетик є. І ще одне колесо. Наче все, наче більше нічого немає. Так.
5 етапів збірки. Одразу листочок з наліпками. Ну, в принципі, не так вже багато. Подивимось, 20 штучок, 21 їх. Ну, терпимо, буває більше. Так, інструкція, зараз на це подивимось. Перший пакетик, третій. Колеса у нас одразу бачимо, що різної ширини. Так, ці у нас 34, ці у нас, скільки вже забувся, 14, так? Ось такі колеса. Ну, якщо буде точним, ці на 43 на 22, щось мене понесло трошечки не туди, а ці 43,2 на 14 маємо їх. Тут одразу покладемо. Ну і ось таких 5 пакетиків. Ну що ж, я пропоную тоді перейти спочатку до огляду інструкції, подивимося взагалі, чи є там щось цікаве. Подивимось, що це за такий код, почитаємо, і тоді вже перейдемо, власне, до збірки. Ну що ж, давайте подивимось спочатку на ось цей маленький буклетик Get Racing with Action Packed Race Tracks. Так, що це у нас таке? Game Code only activate for a limited period. Так, це у нас іграшка, яка доступна на Nintendo Switch, Xbox, що PlayStation 4, 5, Microsoft Store, Steam, iOS, Android. Ну, тобто, в принципі, я так розумію, якщо ви в таке граєте, вона є на всіх платформах, мабуть, гра якась популярна, Asphalt Legends. Ну, чесно, я таку перший раз чую, але я так розумію, що якийсь все ж таки промокод, я вже його, звісно, засвітив тут на відео, але, в принципі, я його точно активувати не буду, я думаю, що за це мене ніхто не покарає, тому якщо кому треба, вон, дивіться код, можете його використати, не знаю, що він дає. Unlock your gift when you visit the Game Loft Redeem website and enter the code. Ну, якщо на сайт до них зайти, ввести ось цей код, ну, такий маленький подарунок від мене, якщо комусь треба, ось юзайте його. Так, ну а я все ж таки буду дивитися на основну. Ну, блін, тут він так яскраво виглядає, мені здається, на білому фоні, чи, можливо, так оброблена фотка, що тут він такий прям яскраво-яскраво жовтий. Я не очікую, що буде якийсь у нас тут огляд чогось, так, просто одразу починаємо збірку. В принципі, все стандартно. Ззаду давайте подивимось, ось воно, порівняння з реальним автомобілем. Ну, є певні претензії, давайте будемо чесними, у масштабі 1 до 15 точно бували набори, які виходили явно краще, ну, більш схожими, так би мовити, на оригінал. Дуже важко у такому масштабі передати ось цей воздухозабірник, ще як він правильно, так, ось ці фари. Якщо тут ще щось таке вийшло, то фари це, звісно, просто наліпка і це одразу мінус. Ну, складних форм цей корвет, тому чи варто висказувати всі свої претензії, я не думаю. В принципі, зробили щось схоже. Для мене це в першу чергу просто ще один набір масштаб 1.15 і ще один ресурсник. Так, мене одразу скажу, що мене цікавить. Бачите, жовті деталі, їх багато, це топ. Маємо ось цю рамочку, дякуємо за це. Маємо ліфтарм, але всього один з поперечним отвором у світло-сірому, короткий і, ну, на 7, 1 на 11. Маємо, бачу, щось таке круте, прямо от хочу з вами поділитися, дивіться, ось це, що це таке взагалі? Якийсь конектор, який наче 32034, а з нього ще вилізло два місця, куди вставляти осі. Ну це щось взагалі круте, я такого навіть і не очікував, якщо чесно. Ось цей чорненький маємо, ну я сподіваюся, що вам видно, в принципі, так, ось цей у нас взагалі часто у світло-сірому був, у чорному був, здається, у двох-трьох наборах, ось тут у нас також буде.
Рульова рейка стабільно, ліфтарм з поперечним отвором на 7 чорний. Ну і саме головне, це ось ці жовті панельки. Ось ці жовті панельки, блін, це бомба. Маленькі жовті панельки — це те, що ми дуже довго чекали, їх тільки дві, я так розумію, це єдиний мінус. Маємо ось таку довгу панельку, це аналог 71682, тільки довший. Ну і далі дивлюсь, що наче нічого такого. Ну, ця жовта буде з корветом, з принтом вона у нас, це теж плюс, буде дорого коштувати. Ну і наче більше нічого не бачу, ну, тільки ось оцю. Мене цікавить її довжина, якщо вона довша за 7, то це буде круто, але я щось у цьому сумніваюсь. Ну, поки з того, що я помітив, це наче все. Давайте подивимось загалом, ну, звісно, показані функції. Всього у нас 207 етапів або 151 сторінка. Ось така інструкція. Ну, а тепер давайте дивитись на вміст першого пакетику. Ну що ж, тепер саме цікаве, це, власне, збірка, перший етап. Нові детальки, нові панельки, нові кольори. В кінці кінців новий набір. Це має бути цікаво, так. Бумажняні пакетики — це плюс. Головне перевіряти, щоб в них тут в кінцях нічого не залишалось. Так, маємо ще два пакетики всередині. Я так розумію, вже перейшли на повністю бумажняні, тобто навіть ось ці маленькі пакетики тепер у нас, ось бачите, про що кажу, наче потрусив, але ні. Воно не випадає і, в принципі, знаю я, що люди так детальки провтикують, тому будьте обережні. Ніяких пластикових пакетиків у нас вже немає. У нас тепер тільки бумага. Так, ну що ж, давайте дивитися на деталі і одразу показую вам ось цю чудо-деталь. Це, знаєте, як маленька дитинка ось цього прямого конектору і конектор номер 4. Щось таке вийшло, номеру на ньому немає. Ну, власне, номер детальки є 6611, але як от такого номеру саме конектора, як вони там 1, 2, 3, 4, 5, 6, у нього немає. Цікаво, куди він піде. І це поки що єдине з того, що я бачу таке новеньке, наче всі інші. Ну, звісно, деталі до двигуна нові ось ці, так, але вже нас ними не здивуєш, ось ці жовті теж є. Ну, в принципі, досить таки рідкісні конектори, які не так часто зустрічаються, тому добре, що їх сюди додали. Ось ці детальки у нас дві. Можливо, будуть використані якраз для макету двигуна, але подивимось з вами далі. Рульова рейка, чорна шестерня, знову ж таки, звичайний диференціал, ну, хоча б червоний поклали, ну, чесне слово, не знаю. Мабуть, ми ще довго будемо бачити ці диференціали. Я вже думаю, що в цьому році ми від них підемо і хоча б будемо, ну, там, на жовтому, на червоному це будувати, але ні. По іншим деталькам звичайні конектори, звичайні піни, наче все показав, сподіваюсь, нічого не забув, тому збираю і показую, що у нас виходить в кінці першого етапу. Збирати нові набори, тим паче такі невеличкі, це, звісно, одне задоволення, все дуже швидко, легко, і взагалі не треба шукати детальки, бо насправді давно я вже не збирав саме нових наборів. Мені здається, що мотоцикл 42259 був останнім, і це було місяці 4 назад.
На першому етапі, ну, це такий ліричний відступ, так. Ще раз скажу, що дійсно кайфанув, новий набір — це новий набір, і тут немає про що сперечати, звісно, це зовсім інші емоції, але, звісно, питання завжди в ціні. Що стосується першого етапу, ми зібрали ось таку конструкцію, старий диференціал, отут у нас встановлений, працюють ось поршні двигуна, ось тут вивели ручку для повороту, рульова рейка стоїть вверх ногами, ось таким чином це все працює. Всі ліфтарми з поперечними отворами обидва були використані саме тут. Ну, досить таки компактно, цікаво. Не можу сказати, що це щось прям вау новеньке, але збирається трошечки по-іншому від тих наборів у масштабі 1 до 15, які були до цього. Ось мої думки стосовно першого етапу. Запасні детальки, я так дивлюсь, ну наче все окей, всі вони можуть бути запасними, тому навряд чи я натупив. І тепер з вами будемо дивитись, що на нас чекає на другому. Тут нічого немає. Так, давайте запасні детальки і нашу модельку трошечки в сторону відставимо. Головне, щоб не попадало. На другому етапі, як видно, з'являється вже більше жовтих панелей, жовтих деталей загалом. Так, це у нас є. І так, знову ж таки бачу, не зверну я на нього увагу під час огляду детальок, але маємо ось цей конектор номер 7. Так, він у нас поки що йде тільки у цьому новому помаранчевому кольорі. Ну, в принципі, логічно, якщо він десь всередині, немає чого випускати його в інших кольорах, хоча, знову ж таки, краще було б зробити його там у більш стандартних, жовтих, чорному, білому, таких кольорах. Значить, з основного це ось ці дві рамки. Ну, я так розумію, що тепер у всіх маленьких автомобілях із технік у нас вони будуть зустрічатись. Маємо жовту ось цю панельку з логотипом Corvette. Ну, це дійсно крута панелька, мені здається, для багатьох моків вона тепер буде просто must have, але питання в її ціні, треба буде подивитись через місяць-два, скільки вона коштуватиме. Маємо два сидіння у світло-сірому, ось ці жовті конектори, в принципі, теж до цього були не так часто, вони, я їх знаю, що їх купував, вони коштували явно дорожче, ніж там чорні, червоні. Ну, жовті крила такі і маленькі, це вже не рідкість, і наче більше нічого такого з нових детальок я не бачу. Сподіваюся, що нічого не пропустив. Так, тут ще один такий конектор, ліфтарми тоненькі на 4, звичайні ось такі подовжувачі панельки, ну і ось така ще є у нас чорна. Ось такий у нас вміст другого етапу, знову ж таки, не зображено, що ми будемо збирати, як це колись раніше робилося в наборах, але від цього, я думаю, не менш цікаво, переходимо до збірки і дивимося, що у нас вийде.
Закінчив я збірку другого етапу і, власне, треба трошечки вам зізнатися, що я не побачив, так би мовити, слона в кімнаті. Насправді є у нас, давайте ось тут покажу ось ці конектори, це 60483, такий маленький ліфтар на 2, з отвором під вісь і під пін. Їх у жовтому кольорі раніше не було, а в цьому наборі їх аж 7 штук. І, як на мене, це, мабуть, можливо, навіть головніше, ніж ось ці маленькі арки, ніж ось ця принтована корвет і взагалі всі інші детальки, які з'явилися у жовтому, бо саме ці конектори у жовтому дуже не вистачало. Я думаю, якщо ви збирали якісь моки або дивились про якісь моки, то багато хто жалівся, що саме, якщо хочеш щось зібрати у жовтому кольорі, дуже часто все впирається в ось ці конектори, і тепер в нас їх аж 7 штучок. Ну а що стосується збірки другого етапу, ми отримали ось таку конструкцію, вже готовий дах, вивели майже вже повністю елементи управління, ось вони у нас ось тут кермо встановили, не можу сказати, що воно стоїть вдало, так, дуже якось воно близько до сидіння, ось саме тут ми використали ось цей конектор, дві рамки поставили по бокам і зібрали ось тут спереду конструкцію. До речі, цікаво, що для того, щоб, ну, тут бачите, стоїть жовтий пін, він, звісно, без тертя, але для того, щоб він не псував нам зовнішній вигляд, так ось тут, щоб не було чорного піну, встановили жовтий і ось такі дві кульки, які не дають йому сильно люфтити. Ну, прикольне таке рішення. Ось. У всьому іншому, наче нічого такого цікавого немає. Ось показую ще раз, як це все поки що виглядає. Третій етап на нас чекає, тому давайте дивитися, які детальки будуть там. По запасним, як видно, ось 4 детальки з другого етапу. І тепер відкриємо ось. Бачу, що не всі детальки я помітив цікаві, ще щось є. Ну, в цьому і кайф насправді, наче дивишся ту інструкцію, розглядаєш ті детальки, а потім опа, і є якісь нові. Так, я бачу цей шланг, і це вже моя любов, бо це шланг точно довжиною довшою за 7. Це в нас шланг на 11. Так, це просто бомба. Це те, що треба було мені. Ці шланги, якщо не помиляюсь, були тільки у декількох наборах в районі 90-х років. І я от зараз дещо збираю, той мій великий жовтий проект, про який я розказував у попередньому відео, і мені саме потрібні були шланги на 11. Але я вирішив їх не купляти. Так, давайте перевіримо. Тут у нас ще 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, я вирішив їх не купляти, я вирішив взяти шланги на 12. В принципі, там це теж вони підходять, вони набагато дешевші. Вони там по хай 15 гривень, так? А ось ці за сотню, мені здається, були, чи, ну, біля того, там, ну, там 80, 100, 150 гривень, дивлячись, який магазин, дуже дорого вони коштували, бо були буквально у там двох наборах чи трьох, які там виходили в якихось бородатих 90-х роках. А тепер вони у нас є в новому наборі, жовті, на 11, ну, я не знаю, чому більше радіти, тільки що я вам розповідав про ці конектори, казав, що це саме важливе, але ні, ці шланги теж дуже для багатьох моків потрібні, тому все ж таки, мабуть, я скажу, що конектори — це номер один новинка, на другому місці будуть шланги, ну і на третьому місці для мене будуть ось ці арки жовті, без принтів, ну, блін. Ех, якби ці набори коштували не 2700, я вам так скажу так.
Маємо, до речі, ось такі у жовтому, не пам'ятаю, чи були вони у Бугаті, можливо, вже були раніше. Ось ті чорненькі такі, теж маленькі, з поперечними отворами. Ну, з цікавого, ось ці штуки. От я тільки що відкривав пакетик, це було перше, що я побачив. Це ось ці такі довгі конектори. Ну, <laughs> знову ж таки, цікава конструкція, тобто тут довжиною 1, 2 на... Якщо так один студ, то так, мабуть, на 3 студи вони довжиною. Ну так, вони довжиною якось цей синій пін. Ось така цікава конструкція. Ось ці жовтенькі теж маємо, вони теж, в принципі, були дорогі. До недавнього часу вийшов якийсь набір, мені здається, якісь такі, чи то ролики, чи то якесь таке взуття, мені здається, так, ще з цими колесами у рожевому кольорі, здається, можливо, я плутаю, але якийсь набір вийшов, їх там було дуже багато, тому, в принципі, вони теж зараз стали набагато дешевші. По іншим деталькам маємо ось таку маленьку жовту, ну і наче все, більше нічого цікавого не бачу, тож давайте збирати далі. Вимальовується потроху кузов нашого корвета, ну, ось такий це все поки що має вигляд. Так, ми зібрали задню частину, трошечки тут по бокам щось підзібрали, і все це має, ну, майже завершену всю верхню частину, так, кокпіт наш, так би мовити. Ну, ззаду, звісно, не вистачає ще кришки, але загалом мені здається, що, ну, я вже не очікую якихось цікавих деталей, мені здається, що, ну, максимум того, що міг нам дати цей набір з точки зору нових жовтих деталей, ми вже забрали. Ось все це має такий вигляд поки що. Четвертий етап на нас чекає, я так розумію, будемо, мабуть, збирати ще бокові частини, можливо, навіть двері. Давайте зараз відкриємо цей пакет і подивимося, що нас чекає. Так, дуже багато жовтих панелей. Ось ці жовті панелі, тому я думаю, що так. Це мають бути двері у нас. На третьому етапі, до речі, не було запасних деталей. Взагалі. Ну, або я щось загубив, десь воно в мене випало. Так, по деталькам четвертого етапу, що ми можемо сказати? Варто відмітити, звісно, ось цю одну цікаву подовжену панельку, так? Тобто, якщо ця у нас на 3, то ця у нас на 5 піде, і замість отвору під вісь у нас тут 3 отвори під пін. Ось така цікава панелька, мабуть, капот будемо з неї збирати. Ну, ось ці чорні, знову ж таки, конектори. Ну, жовті крила це... Вони, до речі, знаєте, вони були, не так часто вони зустрічаються загалом, але при цьому давно, мені здається, я вже їх в наборах не бачив. Так, по цікавим деталькам, ну, звичайні панельки, короткі, тайли, з такого роду. До речі, цікаво, я... Ну, систем це не моя сильна сторона, але мені здається, що я раніше ось таких слоупів не бачив. Тобто вони є така решіточка, є такий 1 на 1 зарізаний, а 1 на 2 я взагалі не зустрічав. І тепер думаю, ну, я все ж таки Лего збираю давно, і, мабуть, якомусь іншому кольору я б його да побачив. А я кажу, що загалом такої детальки не бачив, тому, можливо, це теж новинка. Але я думаю, тут же ви мені точно напишете. По іншим деталям, Такі чорні конектори маємо. Ну, наче більше нічого в очі не кидається, тому давайте потроху вже рухатись до кінця нашої збірки. Кінець четвертого етапу, хочу сказати, що знову ж таки я був трошечки неуважним. На початку я вам казав про цей новий конектор номер 7, який ми тут встановили у кольорі у цьому яскраво помаранчевому. Так? Я казав, треба зробити в інших кольорах, так ось вони є у чорному кольорі, ось ці два конектори, це теж конектори номер 7. Сподіваюся, що вам видно. Я не знаю, я пропустив зимові новинки, можливо, там вже були ці конектори у інших кольорах, але у чорному я його бачу вперше. Загалом же конструкція має ось такий вигляд, ну, вона досить таки добротна, надійно у нас підіймається спереду, ну, ззаду капот, підіймається також ось так спереду, трошечки він, ну, загалом відкриваються двері. Ну, досить простий, максимально простий механізм, просто один конектор, вісь, і ось він, власне, обертається навколо неї. Двері так трошечки можна піджати всередину, я не знаю, як воно має бути, мені здається, що трошечки всередину вони все ж таки мають заходити, а не стояти ось так рівно, так? Ось такий це все має бути вигляд. Вони вже залазять ось сюди механізмом своїм, ну, цим чорним, так, значить якийсь підлокітник прямо за сидіння, але загалом, в принципі, виглядає прикольно. Тобто, ну, претензій в мене немає, я ось так дивлюсь на нього, і на фото він здавався якимось більш таким дирявим, якимось таким несуразним, так. Тут все, в принципі, досить таки щільненько, цільненько і прям претензій поки що немає. Треба встановити передні арки, ось вони, до речі, чекають нас на п'ятому етапі. І я думаю, що, в принципі, болід буде, ну, автомобіль це не такий вже й поганий. Болід, я вже, мабуть, стільки багато формул зібрав, що кожен автомобіль називаю болідом. Що стосується запасних деталей, ось вони перед вами, ну, наче теж все правильно, 5 штучок. Ну і тепер, власне, давайте дивитись на те, що нас чекає на останньому п'ятому етапі. А тут нас чекає <clears throat> вже не так багато деталей, насправді. Так, наче все. Давайте подивимося. Ну, звісно, це стандартні ось такі чорні диски, вони нас не здивують. З цікавого, це ось такі жовті панельки, ще одна ось така велика. Матимемо, до речі, ось ці нові слоупи, такі зарізані під 45, загнуті, теж вони, мені здається, недавно з'явились. Я їх бачив у темно-сірому у Koenigsegg, і тут ось, ну, якщо не помиляюся, ось вони у нас вже є в жовтому. З цікавого, звісно, так, це знову ж таки конектор номер 7 у чорному. Ось ці детальки, про які ми з вами говорили, зуби Біонікла у жовтому. Мені здається, що були, але, в принципі, теж у технік точно зустрічаються нечасто, ліфтарми тоненькі. Ну, так, наче все. Не хочеться пропустити і потім знову вам казати, що я не побачив якусь круту детальку. Цікаво, що ось така. Я раніше бачив такі на 2 і на 3, мені здається, це має бути, ну, нова деталька, яка не так давно з'явилась. Ось, наче всі деталі вам показав. Так, це звичайне, ліфтарм з поперечними отворами. Ну, ось такий набір деталей. Ну, звісно, не забуваємо про колеса, які у нас лежать поза кадром. Теж, власне, нічого там прям такого немає по ним цікавого, тому збираю, закінчую збірку і ділюсь тоді своєю думкою про набір.
Ну що ж, у зібраному стані Corvette має ось такий вигляд. Насправді, мені здається, що на коробці він виглядав гірше. Навіть тут без наліпок досить таки прикольна цільна моделька. Не скажу, що вони тут потрібні, якщо ви хочете поставити його на полицю, так, можливо. Але тут багато прикольних деталей, з яких в подальшому можна зібрати щось своє, тому, наприклад, на ці барки я б не клеїв ось ці фари, так, ну хай краще буде так. І так, в принципі, воно зрозуміло, що це за автомобіль, і виглядає воно не гірше. По функціям, так, у нас трошечки відкривається капот спереду, ось так не сильно, відкривається повністю капот ззаду, тут ще місце є, можна там, не знаю, щось покласти туди. Працює макет двигуна, звісно, це все стандартно, і також відкриваються двері ось таким чином. Ну, функцій небагато, дійсно, є набори ось такі маленькі, яких функцій більше, але від цього він не стає гіршим. Так, звісно, повертаються колеса, ось точно так же можна це все ним керувати. Загалом, не знаю, номер один набір ось таких маленьких по кількості деталей, по кількості саме рідкісних деталей, ми про це казали під час збірки. Я, до речі, передивився зараз перед зйомкою, ця оська на 11 вона була в одному наборі Racer з 2003 року, номер 8386. Якщо знайду гарне фото, то вставлю. Можете самі подивитися на Bricklink, вони коштують від 200 гривень, тому дійсно круто, що вони з'явились зараз, бо раніше дійсно, ну, вони коштували ненормальних грошей, і зараз, я думаю, треба почекати місяць-два, і ось ці осі точно подешевшують, ну, рази в два точно. Багато маленьких мікропанелей, ось ці новенькі довгі панельки на 5, ну і загалом, звісно, ось ці конектори, про які я казав, це теж must-have для багатьох фанатів LEGO Technic. Тож, мої думки по набору, я б сказав би, що це 9,5 з 10, і не стільки за сам набір, хоча набір виглядає, знову ж таки, повторюсь, цільно, гарно, ніяк нічого не люфтить, не відпадає, а стільки за колір і за ті детальки, які нам або створили, яких раніше не було, або нарешті повернули у LEGO Technic, бо дійсно є детальки, які дуже рідко зустрічаються, навіть скільки ви не казали про ці жовті панельки, мікропанельки, ось ці, вони все одно ще не такі, так би мовити, дешеві, тому я думаю, що цей набір теж несе свій маленький внесок, і вони, можливо, трошечки ще подешевшують на Bricklink. Ну і також, звісно, арки — це must-have для всіх модельок, тобто раніше ви просто не могли зробити без китайського аналогу ніяку машинку в масштабі 1 до 15, бо не було не такого роду арок, не таких. Тепер ми маємо і таку, і таку панельку, тому, власне, я думаю, що багато нових крутих моків у нас з'явиться на Rebrickable. Тож ось такі мої думки стосовно цього набору. В подальшому сідаю збирати зараз Toyota Supra і очікуйте тоді наступне відео трошечки пізніше, я думаю, 1-2 дня, і також буде ще й огляд на Supra. Все. Кажу вам всім дякую за перегляд, не забудьте підписатись, поставити лайк. З вами був Олексій, про нас вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO, не тільки.